2012 рік увійде в трійку найтепліших років в Україні за весь період метеоспостережень, які ведуться з 1881 року, що підтверджує і аномально тепла осінь. Крім того, експерти зазначають, що цього року в Україні було найтриваліше літо. Подібне явище повністю відповідає загальній тенденції глобального потепління, говорять експерти. А ось зміївчани в своїх судженнях з приводу причин осіннього тепла не так однозначні.
Это начало малого ледникового периода, который продлится до 1955 года. Говорили, глобальное потепление, а предполагают, что уже похолодание будет климата.
Да из-за экологии нашей.
Ну, я считаю, что это связано с изменениями в нашей жизни вообще. Природа изменилась повсеместно по нашей Украине, и поэтому не всем ведомо, откуда берется такое тепло.
Ну, погода, они же говорят, что у нас просто климат сильно поменялся.
Осінь цього року триватиме до кінця грудня, прогнозують синоптики. Це пояснюється зсувом сезонів. Літо тривало 5 місяців по вересень, осінь буде 3 місяці – жовтень-грудень. А зима при цьому розпочнеться тільки 11 січня. А до цього часу буде утримуватися типова осіння погода. Такому теплу радіє молодь, а ось люди старшого віку кажуть, що незвичайна погода негативно відображається на їхньому здоров'ї, хоча й дозволяє зекономити на комуналці.
Я вон и сама сейчас лежу в больнице, потому что на здоровье это очень плохо. А что мы сделаем? Мы ж <laughs> под Богом.
И сердечников много, оно давление падает. Ну, такое, перемена погоды этой. То холодно, то тепло.
Пусть тепло. Во-первых, нам меньше платить за газ. А это на наш карман очень даже хорошо. Так что пусть лучше тепло. Мы как-то адаптируемся к этой теплой погоде. Это не сразу, но со временем.
Для здоровья человека должно быть все по очереди. И вот мы уже преклонного возраста люди чувствуем негативное влияние этой погоды на здоровье, потому как перепад осенней погоды как будто переплетается с летней, и организм перестраивается очень болезненно.
Да не знаю, никак. Я думаю, в лучшую сторону. Чем меньше холода, тем лучше люди себя чувствуют. Меньше затрат будет на всякие препараты покупать в аптеке.
Вы чувствуете себя так лучше?
Ну, конечно, лучше, лучше, чем холодно. Но зима нужна тоже по-своему. Меньше бактерий будет, когда мороз большой будет.
Хоча з осіннім теплом зміївчани розпрощатися не готові, на новорічні свята очікують снігопад.
Мне кажется, что Новый год будет со снегом, потому что его уже <laughs> все ждут, и, наверное, Вселенная это чувствует и подарит нам все-таки снежный покров на елку. И дети ждут, и взрослые. Я думаю, что в Новый год будет снежок.
Должно быть со снегом. Я вообще думаю, что зима должна быть сурова. Лето что было яке в нас? Жаркое. И ноябрь Тоже ж, насколько на 2,5 градуса выше, говорили, среднего. Так що думаю, що буде.
Синоптики дають невтішні прогнози. Сніг, на думку фахівців, випаде в грудні, але його буде дуже мало. В основному слід очікувати ожеледиці. До Нового року краще готувати гумові чоботи, тому що температура буде від мінус 1 до плюс 1 градуса. Снігу не буде принаймні до 11 січня, коли зима вступить у свої права і буде тривати аж до травня.